Жителька Калуша Ольга повертається з міської лікарні, де провідувала сина. За її словами, хлопця привезли у медзаклад із симптомами отруєння, які розпочались зранку третього жовтня. Напередодні він разом із батьком обідав лавашем у місцевому закладі швидкого харчування «Кріспі», що, ймовірно, могло стати причиною отруєння, каже Ольга.
Зранку встав, вже почалась діарея, під обід температура, рвота. Ну, на вечір вже дуже погіршився стан, вже температура тридцять дев'ять і сім. Ми відвезли в лікарню. В понеділок виявилося, що то вже він не один там був. Ну, в понеділок взагалі його типу, вважають як найважчий стан, вже температура була сорок. Чоловік вдома лікується, але чоловік легший стан, у нього тільки діарея, ну і температура до тридцяти восьми.
Зараз у Калуській міській лікарні перебуває дванадцять людей з отруєнням, які упродовж першого-другого жовтня їли лаваш із курячим м'ясом у «Кріспі». З них троє дітей, розповідає завідувачка інфекційного відділення Оксана Черпак. За її словами, ці пацієнти поступали у медзаклад поступово з третього жовтня до сьогодні.
У всіх хворих практично однакові скарги були, скаржилися на високу температуру тіла, вище тридцять дев'ять, нудоту, блювоту, болі в животі виражені, рідкий стілець, загальну слабкість, головокружіння. На даний час у всіх діагноз гострий гастроентероколіт, в однієї вже хворої підтверджений діагноз сальмонельоз. Це є гостре інфекційне захворювання кишкове, яке викликається сальмонелами, це така група бактерій, і якраз характерні оці симптоми при цій хворобі.
Зараз працівники Держпродспоживслужби в області перевіряють продукти, з яких готували лаваші, а також документи закладу харчування «Кріспі». Його роботу припинили на десять днів, каже начальник управління Держпродспоживслужби в області Роман Гурський.
Є вже відповідні порушення на, на ранок на сьогодні. Нам не були представлені документи на ту сировину, з якої виготовлялося оцей лаваш з курячим м'ясом. Винні будуть притягнуті до відповідальності, але все це буде після відповідних результатів лабораторних досліджень, які тривають по мікробіології у нас три дні.
Ми зателефонували за номером, вказаним на сайті закладу «Кріспі». Чоловік, який взяв слухавку, назвався власником закладу, своє прізвище та ім'я не назвав. Він каже, не надаватиме коментарів, допоки не доведено, що люди отруїлися у його закладі. За його словами, у «Кріспі» щодня постачають свіже м'ясо для лавашів. Як розповіла виконувачка обов'язків речниці Нацполіції області Тетяна Іванюк, повідомлення про отруєння поліцейські не отримували, однак з'ясовують обставини справи, оскільки інформацію про це оприлюднили у ЗМІ. Ілона Захарук, Каріна Барасевич, Олександр Бокатюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.